Обласна філармонія знову в полоні класики, від якої тамує подих. Оркестранти старанно готуються і кличуть на концерт, і не лише місцеві, а й запрошені.
Добродошли на концерт.
Себто ласкаво просимо на концерт. Це соліст скрипаль хорватською запрошує хмельничан оцінити старання музикантів. Однак не думайте, що пан Орест хорват. Він українець, родом зі Львова. Уже давно світова величина. Хто має сумніви, послухайте його соло на скрипці. Це концерт для скрипки з оркестром Брамса. Цей твір скрипаль виконує вже десяток літ, але йому не набридає.
Є концерти скрипкового репертуару зі світової класики, які ніколи не набридають. Просто вони написані настільки досконало, кожен концерт в своєму стилі, кожен є своєрідний, кожен є цікавий, тематичний. Тим більше то, якщо композитором виконано на досконалому рівні, і коли просто в партитурі не можеш викинути ні одної ноти.
Світила такої величини не такі часті гості в Хмельницькому, як того хотілося б. Директор обласної філармонії каже, ніяких особливих умов запропонувати музикантам подібного рівня не може, але вони приїздять до нас.
Швидше так на ентузіазмі, знаєте, на такій професійній якійсь відданості і любові, тому що дійсно музиканти такого рівня рідкість в нашій державі навіть. І, ну, їх запросити не так і легко, але, ну, він є родом з України, і це дуже великий плюс.
Диригує хмельницьким оркестром також приїжджий. Це Тарас Мартиник із Донецька, який вважає, світ музики реагує на всі події особливою музикою, якою безумовно є концерт Брамса та симфонія Дворжака. Саме їх у четвер і виконуватиме оркестр.
Ти дякуєш Богу і радий, що ти відсторонюєшся, ти забуваєш про це все, і потім і хочеться людям це передати, цей настрій, знаєте, розказати. Ну, відштовхує від цього буденної цієї війни, що вона нас оточує.
Налаштувати на потрібний лад і хвилю приблизно 70 музикантів за такий стислий строк не жарт, але ж оркестранти готові на співпрацю.
Звідсіля, з Хмельницька, або десь з других якихось міст чи з Європи. Там. Ми виложуємося завжди на максимум.
А місцевий диригент, він же директор філармонії, своїх музикантів хвалить за повну самовіддачу. Каже, самому доводиться їздити Україною і зустрічатися кожного разу з новими обличчями і настроями, але в цьому також є певний сенс.
Якщо ще це на доброму професійному рівні, то для них це завжди як свято можна сприйняти. І віддача, як правило, коли приїжджають і солісти такі цікаві, запрошені, і диригенти нові, то вони ще з якоюсь такою більшою енергією стараються.
Тож 15 травня о 6:30 вечора на сцені обласної філармонії музиканти для нас виконуватимуть особливу музику. Сумнівів у цьому вже немає.